На вулиці Набережна у Луцьку триває поточний ремонт дороги. Майстер Іван каже, що на цій ділянці дороги працюють другий день. З його слів, намагаються вирізати ями і латати їх цього ж дня, щоб не створювати водіям дискомфорту.
Слава Україні! Вирізаємо, зараз робимо ямковий ремонт, вирізаємо асфальт, проливаємо, потім влаштовуємо асфальт, щоб люди наші нормально могли їздити, не тільки жити, а й їздити. Сьогодні асфальтом заложуємо, так само, як і вчора. Вирізали, заложили. Наскільки дозволяє нам матеріал, час, настільки ми і робимо.
Дорожник Микола нагріває смолу. Каже, коли яму вирізали, її продувають, мажуть край смолою, асфальтують і обробляють місця зрізу.
Ото стики, де щоб вода не затікала, тоді як асфальт покладеться, заливаються стики.
Водій Юрій працює у Луцьку таксистом. Каже, через ями на дорогах цього року довелося витратити на ремонт 6 тисяч гривень.
Я от сам даже по тих ямах два ската викинув після зими. Їх потрібно зараз в даний момент хоч щось робити. Це і люди зайняті роботою, і нам буде набагато краще. Ми свої автомобілі бережемо.
Водії, яких ми запитали, стан доріг і ремонт коментують так.
Де глибокі ями, треба робити ямковий ремонт, але задовільний стан поки що. На даний час задовільний стан не такий, як завжди був.
Тут така двояка, знаєте, якась ситуація. Здається, якщо життя нормальне, то воно необхідно ремонтувати і жити з життям. Але друга ситуація таке в країні робиться, що, можливо, трошки можна було б зачекати, коли вже все втишиться і навіть не знаю, як правильно.
На набережній вже почали, то стало приємно. Ну, от. За містом я більше за містом їжджу, то за містом от, в Ківерці це, ну, дуже погана дорога. Люди їздять, пересуваються, допомагають. І зараз, так як проблема з деталями до машин, і щоб їх хтось поремонтував, це, ну, нам всім ускладнює якби, ці всі процеси. Але зважаючи знову ж таки на ситуацію, що можливо і не до цього, це вже якби, ну, як мінімум ми не нарікаємо на те, що вони погані, а вже змиряємося.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.